Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ердоган збирав термінову нараду, під час якої йому доповіли, що аварія на ЗАЕС знищить Чорне море, в тому числі. Туреччина зможе попрощатися із статусом популярного курорту дуже і дуже надовго. Ердоган провів переговори з президентом країни-агресора Путіним. Сторони обговорили вирішення напруженої ситуації навколо ЗАЕС, яка знаходиться під контролем росіян. Зазначається, що в ході переговорів Ердоган запропонував Путіну, щоб Туреччина стала посередником у питанні Запорізької атомної електростанції. За неофіційними даними, Ердоган під час дзвінка зірвався на крик та нервував, зазначаючи, що після Каховської ГАЕС його терпіння остаточно лопнуло і що із ЗАЕС такий номер не пройде. Туреччина втрутиться. Крім того, вже зараз відправить в Одесу своїх спеціалістів по ядерному контролю та підніме флот по тривозі. Минулого місяця в той же час турецькі пілоти уже відкривали вогонь після попередження по двох російських Су-35, які хотіли здійснити імітацію атаки на розвідувальний американський безпілотник. Один із літаків із задимленнями здійснив аварійну посадку в Севастополі, інший зник з радарів. Турецькі пілоти відчитувались особисто генералу, наближеному до Ердогану. За даними телеграм-каналів Туреччини, літак таки збили пілоти. Все, Росія ніяк не прокоментувала інцидент. Мовчали і сили НАТО. І хоча Ердоган зазначає, що Росія і Туреччина корисні один для одного, він завжди думав і буде думати за свій авторитет і авторитет своєї країни. Росіян попереджали. Також опозиційні телеграм-канали запустили наступну інформацію. За закритими даними Ердогану доповіли, що Росія таки втрутилася у вибори та навіть назвали прізвища винних. Пам'ятайте МЧСників, які після землетрусу були. Це не пожежники були, а ФСБшники, які після всіх подій там і залишилися. Ердоган знав їхні плани, але не думав, що вони почнуть грати таку брудну гру. Деталі скоєного невідомо. Наразі невідомо, яку сторону точно обрала Росія, тому Ердоган вирішив показати свою силу. Усіх причетних до підкупу, підтасування посадять також. Ердоган віддавав наказ давати військову відповідь на будь-яку провокацію Росії в Чорному морі, збивати літаки, бити по кораблях, охороняти місця нафтових та газових родовищ. На провокації відповідати силою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.